Яке місто є столицею Нової Зеландії? Відповідь В. Веллінгтон. Столиця Папуа Нової Гвінеї – це. Відповідь Б. Порт Морсбі. Яке місто є столицею Парагваю? Відповідь А. Асунсьйон. Столиця Чорногорії – це. Відповідь А. Подгориця. Яке місто є столицею Гани? Відповідь В. Акра. Назвіть столицю Мадагаскару. Відповідь Б. Антананаріву. Яке місто є столицею Белізу? Відповідь А. Бельмопан. Столиця Еквадору. Відповідь Б. Кіто. Столиця Малаві. Відповідь Б. Лілонгве. Яке місто є столицею Кіпру? Відповідь А. Нікосія. Кнопка «Підписатись» безкоштовна. А от знання безцінні.